Всім привіт! Сьогодні поговоримо про податки при купівлі нерухомості в Іспанії. Мене звати Андрій Ставнюк, я засновник агентства з нерухомості Stavniuk Invest у Валенсії. Я знаходжу можливості там, де інші бачать лише квадратні метри. Почнемо з найважливішого – обов'язкові витрати при купівлі нерухомості. Податок на передачу власності. Після покупки квартири ви зобов'язані сплатити податок на передачу власності, який становить певний відсоток від ціни, зазначеної в договорі. У кожному автономному окрузі Іспанії своя ставка цього податку, і у Валенсії вона є однією з найвищих – десять відсотків від ціни, зазначеної в договорі. Мало хто знає, але для громадян до тридцяти п'яти років є пільга. Її податок буде складати всього шість відсотків, в певних випадках вісім відсотків. Але потрібно визначеним способом обґрунтувати цю інформацію під час оплати податку по спеціальній формі. Перед вами загальна таблиця ставок цього податку для вторинного ринку нерухомості в різних автономних округах Іспанії. Але не секрет, що часто в договорах купівлі-продажу в Іспанії зазначається не реальна ціна об'єкта, а ціна за домовленістю сторін. Тобто оплачується одна ціна, а в договорі пишеться інша ціна. Друзі, виходить все, як ми звикли в Україні. І, до речі, другий з подружжя в Іспанії теж стає співвласником нерухомості. Юридично можна відчути себе як на батьківщині. Чому так відбувається? Все просто. З метою зменшення суми податку. Сплатити податок із ста тисяч євро значно легше, ніж із ста п'ятдесяти тисяч євро. Заниження ціни вигідне і продавцю, і покупцю, адже податок обчислюється саме від вартості в договорі. Проте будьте обережні, надмірне заниження ціни може викликати негативні наслідки. Мінімум податкова може вимагати доплати податку. Максимум угоду можуть визнати фіктивною або незаконною. Краще проконсультуйтесь перед тим, як економити на податках. Оплата послуг нотаріуса. У практиці часто зустрічається негласне правило. Покупець сплачує одну третю від вартості послуг нотаріуса, а продавець дві треті. Однак це не обов'язкове правило, і сторони можуть домовитися про інші умови. Наприклад, розділити оплату п'ятдесят на п'ятдесят. Остаточна сума залежить від різних чинників, таких як кількість сторінок у договорі, наприклад. Середня вартість послуг нотаріуса становить близько восьмисот євро. Реєстрація права власності. Ця послуга також залежить від кількох чинників, але в середньому коштує близько трьохсот євро. Необов'язкові ж витрати наступні. Послуги агентства нерухомості. Доволі важкою може виявитися задача купівлі нерухомості у місті, ринок якого вам невідомий. А також якщо ви знаходитесь за кордоном або не знаєте іспанської мови, бо з англійської тут тяжко. Неприємно, коли послуги нав'язані або ріелтор працює максимум як ваш перекладач. Саме тому для пошуку та підбору нерухомості для себе чи під інвестицію ви можете звернутися до агентства з нерухомості Stavniuk Invest. Ми не тільки допоможемо вам обрати найкращий об'єкт, але й супроводимо увесь процес і право власності зареєструємо. Контакти та стислий прайс-лист вказані в описі під відео. Комісія банку за виписку чека. Деякі банки стягують оплату за виписку чека. На мій погляд, це свідчить про неповагу до клієнта, і я б рекомендував уникати таких банків. Наприклад, Сантандер – один із найдорожчих банків для виписки чеку в Іспанії. Комісія ж за чек зазвичай залежить від суми і часто є відсотком від неї. Наостанок розповім секрети, які варто знати. Оцінюйте квартиру. Якщо ціна квартири у договорі нижча за ринкову, я раджу провести оцінку для уникнення проблеми з податковою у майбутньому. Послуги оцінювача коштують приблизно двісті євро. Довіреність на агента. Якщо ви плануєте залишитися у Валенсії після купівлі, довіреність на ріелтора для оформлення документів не потрібна. Якщо ж ні, ми можемо допомогти з оформленням довіреності, щоб усе було виконано без вашої присутності. Щоб квартиру можна було зареєструвати, а при потребі її здати в оренду. Управлінням ми також займаємось. Що думаєте про іспанські податки? Буду радий почути вашу думку у коментарях. Якщо це відео було цікавим та корисним, то не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар, якщо у вас залишились запитання. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.